Мабуть, ви чули вислів «розумне» або «свідоме споживання». Його зазвичай вживають екоактивісти, яких показують в новинах по телебаченню. І в такому контексті він звучить як щось далеке та незрозуміле. А що, якщо я скажу, що розумне споживання – це не так складно, як здається? Вітаю, друзі! Мене звати Іра, я із Києва, і сьогодні я розкажу вам про 10 правил розумного споживання, якими я користуюся в житті. І я майже впевнена, що ними користуєтесь і ви, просто не замислювались над тим, як це називається. Бо насправді кожен з нас трішечки екоактивіст. А після цього відео ви або почнете ще більше пишатися собою за вклад у збереження екології, або замислитесь над тим, як хоч трошки змінити своє життя в сторону екологічності. У всякому разі, думаю, у цьому відео ви знайдете для себе щось цікаве. Але перед тим, як перейдемо до основної теми, я попрошу вас підписатися на цей канал, натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, поставити вподобайку цьому відео та в кінці залишити коментар, якщо тема вам відгукується. Зробили? Тоді поїхали! Що взагалі таке те розумне споживання? Це поняття, яке означає задоволення своїх потреб екологічним шляхом. Іншими словами, це баланс між особистим комфортом та користю для планети. Основними засадами розумного споживання є відмова від непотрібних покупок, використання лише необхідного, переробка та повторне використання товарів та зменшення кількості відходів. Для чого це потрібно? Для того, щоб уповільнити зміну клімату та виснаження ресурсів нашої планети. А якщо простими словами, то для того, щоб було менше ураганів, які все руйнують на своєму шляху, щоб було менше епідемій, до речі, ви ще пам'ятаєте про коронавірус? Щоб запобігти вимиранню тварин, зникненню деяких видів рослин та інших неприємних речей. Адже через зростання чисельності населення збільшується кількість вироблених товарів, це призводить до забруднення планети, а може стати причиною повного знищення необхідних для життя ресурсів. Здається, що все це дуже складно і одна людина не здатна вплинути на зміну клімату, але насправді кожен на своєму місці може легко зробити свій вклад у світле майбутнє людства, оскільки дії кожної людини мають значення. Тож, які правила розумного споживання я використовую у своєму житті? Правило номер 1. Я привожу з подорожей правильні сувеніри або не привожу взагалі нічого, окрім фото, відео та спогадів. Нещодавно ми були в Карпатах і привезли звідти саме такі правильні подарунки собі і рідним. А привезли ми з Карпат ось що. По-перше, це ось такі дерев'яні лопатки. Я при приготуванні їжі люблю користуватися саме дерев'яними лопатками. І зазвичай, коли потрапляю в Карпати, то завжди їх там собі купую. Ось взяла дві такі штучки, вони різного кольору, здається, з різного дерева зроблені.
По-друге, ще ось така дерев'яна штучка, не знаю, як це називається, ложка для меду. У мене просто папа пасічник, і я вже давно йому хотіла купити таку для меду, щоб набирати. Ще треба ємність для меду якусь гарну купити. Для себе ще я купила дощечку, також дерев'яну. Я не пам'ятаю, з якого дерева саме ця зроблена, там був великий вибір, але обрали ми ось таку по формі і по розміру вона мені підійшла вже дуже давно. Я хотіла собі змінити дощечку і купити таку побільше дерев'яну. Тому я спеціально заїхала на ринок за такою дощечкою. Це перша категорія сувенірів, яка називається корисні сувеніри, практичні, ті, що мені треба. А друга категорія – це кулінарні <laughs> сувеніри. Так, ми купили собі і не тільки собі на подарунки кулінарні сувеніри, і я вважаю, це найкращі сувеніри з будь-якої подорожі. Тож в Карпатах ми для себе купили ось такий фіточай, це для міцного сну, те, що зараз дуже треба всім українцям. Ось такі горішки в меді, тут такі асорті, дуже прикольно, це нам, а це маленькі на подаруночки. І ось такі смаколики, це сало з дичини, а це ковбаска, я не пам'ятаю, з качки, здається. Як ви вже зрозуміли, я відмовилася від магнітів та статуеток, і якщо приводжу подарунки з подорожей, то вони або корисні, якими людина буде користуватися, або смачні, якими людина поласує та отримує задоволення. Таким чином, я зменшую вірогідність того, що подарована річ буде валятися без діла, припадати пилом або буде викинута на смітник. Ну, якщо ми вже зачепили тему подарунків, то скажу про своє правило номер 2. Я пишу списки бажань, вішлісти, та питаю у інших, що їм подарувати. Божечку, скільки в моєму житті було непотрібних подарунків. Вони їздили зі мною з квартири на квартиру, перекладалися з полиці на полицю і викликали в мені почуття провини. Ну як я можу викинути чи віддати річ, якщо мені її подарували? Але зараз я пишу вішліст та відправляю його на запитання, що мені подарувати. Або навіть без запитання, просто відправляю. В цей список я пишу те, що хочу зазвичай роками, те, що мені дійсно потрібно, і те, на що мені постійно не вистачає грошей. Якщо ж мені треба щось подарувати іншій людині, то я також зазвичай запитую, що їй потрібно. Відтак людина отримає в подарунок необхідну річ, яка буде її радувати, а не буде для неї тягарем. Якщо ви ще досі не користуєтесь вішлістами, то я рекомендую почати. Я веду такий список в нотатках телефону. Щось побачила або згадала, одразу відкрила телефон і записала. Повірте, вам сподобається, бо окрім практичної сторони ведення такого списку дуже класно впливає на ментальне здоров'я.
Я складаю списки. Це списки покупок одягу, продуктів і речей для дому. Я додаю туди пункти тільки після того, як впевнюсь, що ця річ мені потрібна. Виявляється, вже навіть науково доведено, що якщо у вас є список, то емоційних спонтанних покупок ви зробите менше, а емоційні покупки майже завжди дорівнюють смітник. В свої списки я пишу те, що мені дійсно необхідно купити. Якщо це продукти, то я складаю меню на тиждень і купую продукти по цьому меню. Я стараюсь купувати рівно стільки їжі, скільки нам потрібно на тиждень. Відтак я зменшую вірогідність того, що я викину щось з холодильника, бо воно зіпсувалося. Таке подекуди трапляється, але вкрай рідко. В основному я використовую всі продукти під нуль до чергового походу в супермаркет. Що стосується покупок одягу, то я вивчала питання гардеробу, зокрема шукала свій стиль і начебто знайшла, і вже по ньому склала список базових речей на всі сезони. Вже декілька років я керуюсь цим списком, принагідно купуючи зазначені там речі. Я не ганяюсь за трендами, бо вони провокують постійне оновлення гардеробу. На початку кожного сезону я аналізую свою шафу, дивлюся в список базових речей і думаю, що мені треба докупити. Таким чином я купую одяг рідко, але виключно той, що мені потрібен. Я стараюсь складати капсульний гардероб на сезон. Ще один спосіб зменшити кількість непотрібних речей – мати капсульний гардероб. Що це таке? Це коли є невелика кількість речей на сезон, які поєднуються між собою. Такий підхід зменшує кількість необдуманих покупок, економить гроші та привчає користуватися меншою кількістю речей. Ось приклад мого капсульного гардеробу на це літо. На початку літа я докупила в нього три речі – спідницю, майку та сорочку на секонд-хенді. Решті речей з цього капсульного гардеробу вже по 3-7 років. Вони мені не набридають і поєднуються між собою, бо вони в основному базові, мають нейтральні кольори та принти. Ще хочу зазначити, що останні роки я стараюся обирати якісні речі, щоб вони прослугували мені не один сезон. Наразі я керуюся таким принципом: краще менше речей, але якісних з натуральних матеріалів, і це не обов'язково означає дорожчих, ніж повна шафа непотребу, який зіпсується після першого прання. Зараз продемонструю вам, як працює мій капсульний гардероб цього сезону.
Я маю 7 топів, 3 з яких це нижній шар, 2 майки та футболка, і 4 верхній шар, 2 льняні сорочки, картата сорочка та льняна накидка. А також я маю 5 низів, це 3 спідниці, одні льняні штани та джинсові шорти. Маю ще одну сукню, 2 пари взуття та аксесуари, зокрема 3 сумки, кепка та капелюх. Всі ці речі поєднуються між собою, будь-який топ пасує з будь-яким низом. Деякі поєднання можуть бути трохи сміливіші, а деякі зовсім базово нейтральні. Але всі вони мають право на життя і такої кількості комплектів цілком вистачає на 3 місяці спекотної погоди. Раніше на літній сезон у мене було багато суконь віскозних, проте за останній рік я набрала вагу, і це пов'язано з проблемами з моїм здоров'ям. І тепер просто не поміщаюся в ті сукні, мені дуже шкода, звичайно, але я створила собі новий капсульний гардероб на літо і повністю ним задоволена. Я почала купувати речі на секонд-хенді. Коли ми купуємо речі на секонд-хенді, ми продовжуємо їм життя та знижуємо свій рівень споживання. Адже те, що могло вирушити на звалище, ще прослужить кілька років і, можливо, навіть принесе багато радості. З цим правилом, вочевидь, вся наша країна справляється блискуче, бо секонди у нас дуже популярні, тут навіть не треба багато чого говорити. Краще подивіться, як я востаннє сходила на секонд-хенд, які речі я змогла там знайти та які образи з ними склала. Цього разу я приїхала на секонд не в день завозу, а за 2 тижні після нього. І ви знаєте, мені сподобалось, оскільки людей майже не було, примірочні були вільні і враження від шопінгу за рахунок цього були у мене кращі. Стосовно асортименту, то я б не сказала, що він якось відрізнявся від того, який я бачила в дні завозу. Вибір був великий і багато речей були у гарному стані. Словом, цього разу я отримала більше задоволення і навіть мала натхнення поскладати образи зі знайдених речей, що буває вкрай рідко. Зараз покажу, які у підсумку образи я створила. Так, друзі, показую свої знахідки і образи, які мені вдалося з ними скласти. Перший образ ось такий. Ось так, все це, як ви розумієте, з чоловічого відділу. Це чоловічі класичні штани Hugo Boss. Коштують вони 210 гривень. Вони прикольні по посадці, по ширині, але вони повністю синтетичні, тому вони мені не подобаються. А так, брюки прикольні.
Взагалі не полишаю надію знайти такі ж самі штани, але шерстяні, щоб вони повністю були вовняні. Дуже хочу, якраз у чоловічих відділах такі штани і продають. У жіночих такі не знайдеш. Ну і сорочка — це також чоловічий відділ. Сорочка, не пам'ятаю якого бренду, 100% котон, такого красивого блакитного кольору. Я не пам'ятаю, яка ціна, здається, щось під 300 гривень. Але є в ній один недолік, це те, що вона задовга, вона прям дуже довга. Я її просто заправила в штани. Ну і, звісно, взуття сюди має бути не таке, але ось такий от образ номер один у мене вийшов. Напишіть в коментах, як вам, що скажете. Так, ну ось ця сорочка вже не заправлена, бачите, з моєю спідницею. Вона довга. Вона мені подобається по об'єму, вона така оверсайз, як все, як я люблю. Подобається по якості тканини і подобається по кольору. Але от те, що вона довга, не знаю, що з нею робити. Так, друзі, наступний лук. Так, штани на мене маленькі, <laughs> але я вдягла просто, щоб показати вам, як це може поєднуватися. Це штани типу класичні, це вже з жіночого відділу. Такого бежевого кольору. Майка це моя і сорочка мені сподобалась. Сорочка прикольна. Мабуть, я її візьму, 200 гривень вона коштує. Я взагалі фанат таких картатих сорочок, ви знаєте. Дивіться, як прикольно ця сорочка поєднується з моїм цим луком. Спідниця синя, моя коричнева сумка і ця сорочка. Тут просто є і синє, і таке коричневе. Ну, камера не дуже передає, але кольори тут прикольні. Так, друзі, у вас може скластися враження, що я приїжджаю на секонд лише за сорочками чоловічими. <laughs> Десь воно так і є. Ну, я ж не винна, що такий великий вибір прикольних чоловічих сорочок. Ось це сорочка з відділу ексклюзив. Це Tommy Hilfiger, вона коштує 470 гривень. Ну, це овер багато. <laughs> Ну, це дорого, я вважаю. Ось. Ну і колір, кольорова гама мені не дуже підходить. Але просто вирішила приміряти. І знаєте, вона тепла, вона байкова. Така от сорочка. Зараз піду ще щось пошукаю, бо щось мені маловато. Якось образів, хочу щось цікаве для вас скласти. Так, друзі, походила, пошукала і знайшла вам ось такий ще варіант образу з шортами. Я такий <laughs> для себе особисто не дуже ношу.
Але варіант прикольний. Правда, шорти тут мають бути більш класичні. Я які знайшла, такі знайшла, і то вони на мене маленькі. І піджак чоловічого відділу також він має бути ще більш оверсайз, такий прям, знаєте, з величезними плечима, як зараз трендово і модно. А ось біла майка. І ось такий варіант на вечір, на літо. Прикольно. Зараз покажу ще один варіант з шортами. Так, ось такий ще один варіант з шортами. Це шорти Zara я знайшла. Також на мене маленькі. Ага. Але це такий більш, знаєте, пляжний варіант. З тією блакитною сорочкою, яку я вже міряла. Ось так. Такі легкі шорти, майка і сорочка. І на пляж. Якщо хтось цього року буде на пляжі. Взагалі прикольно. Прикольний варіант, якби знайти якісь такі шорти, які б на мене нормально пасували, не були маленькі і сідали нормально, то я б, мабуть, носила б. Так, це, мабуть, останній вже лук на сьогодні. Скажіть, як вам, розкажіть, напишіть, що вам більше сподобалось, як вам мої примірки. А взагалі я здивована, якщо чесно, що 2 тижні після завозу і такий великий вибір. Я думала, чесно, тут знайду такі вже речі трохи втомлені. Але ні, вибір є великий. І постійно, до речі, постійно додають новий товар, вивозять з своїх підсобок. Так що ось так.
Цю картату сорочку я вирішила придбати, проте під час ретельного огляду знайшла в ній дірочку і не взяла. Ви знаєте, бо 200 гривень за порвану таку сорочку я не захотіла платити. А оцю блакитну сорочку я довго думала, чи брати, але все ж вирішила, що не буду, бо довжина мені не підходить. Тож, цього разу я вийшла з секонду без покупок, проте з гарним настроєм. Я дарую друге життя речам. Весь одяг, який я вже не ношу, я не зберігаю в шафі, а віддаю або продаю. Ошатні речі у гарному стані, зокрема святкові сукні, які були куплені на весілля подруг, я продаю на різних платформах, таких як Шафа або OLX. А повсякденні речі у гарному стані, які мені просто набридли або з яких я виросла, я віддаю родичам, знайомим або людям, які цього потребують. У своєму відео про сортування сміття я розповідала про те, куди можна діти непотрібний одяг. Мабуть, залишу посилання на це відео в описі. Віддаючи одяг іншим, ми зменшуємо ймовірність купівлі нової речі, на виготовлення якої витрачено чимало ресурсів, та даємо шанс старому одягу і далі когось радувати. А ще зменшуємо кількість відходів. Окрім того, що я продаю свої вживані речі, і це не лише одяг, я й сама купую речі, які були у використанні. Ось зараз, наприклад, я в пошуках вживаного робота-пилососа, тому що вважаю, що це цілком нормально купувати не нову побутову техніку.
Я стараюся реставрувати речі, щоб користуватися ними якнайдовше. Якщо річ, яку я люблю та користуюся нею, втратила свій товарний вигляд, я не спішу з нею прощатися. Спочатку я думаю, як можна її реанімувати. Скажімо, була в мене улюблена біла сумочка, але вона пережила окупацію Гостомеля, постраждала в пожежі і втратила свій колір. Я довго думала, що мені з нею робити, і до мене прийшла думка купити білу крем-фарбу для взуття та спробувати її пофарбувати. І у мене вийшло! У мене немає відео до, але після реставрації сумочка виглядає як нова. Я навіть ходила з нею в ресторан на день народження. Ще одна моя улюблена сумка з капсульного гардеробу, зроблена з джуту, розлізлася в деяких місцях. Це полагодити було просто за допомогою нитки та голки. Я думаю, навіть після моєї непрофесійної реставрації ця сумочка прослужить мені ще не один рік. Але, вочевидь, речима неможливо користуватися вічно і приходить час, коли треба їх заміняти на нові. Але я купую нове тільки коли старе зламалося без можливості відремонтувати або я його використала повністю. Я завжди використовую засоби до кінця. Ні, ну от прям до самого кінця. Я перевертаю пляшечки, заливаю їх водою, щоб вимити залишки, ріжу тюбики від кремів та паст, виколупую вміст косметичних засобів. Так, я в цьому плані трохи маньяк. Але так як я все це пакування здаю на переробку, то такий підхід мені спрощує цей процес. Я економлю природні ресурси. Зараз я користуюся посудомийкою, бо у мене є така можливість, і я цьому дуже рада, адже витрата води в сучасних посудомийках близько 10 літрів, а от на ручне миття витрачається до 75 літрів. До того ж, нові моделі посудомийок ще й дуже енергоощадні і можуть заощадити до 0,75 кВт годин за одне завантаження. Також при використанні посудомийки я стараюся зішкрібати залишки їжі замість того, щоб ополіскувати кожну тарілку перед завантаженням в машинку. Так витрачається ще менше водоресурсів. Також я закриваю воду, коли чищу зуби, стараюся прати лише тоді, коли набереться повний барабан машинки, приймаю душ, а не ванну, адже прийняття душу вимагає вдвічі менше води, ніж коли ти купаєшся у ванні. А ще я економлю електрику, вимикаю світло в тих кімнатах, де не знаходжуся, та використовую лампочки економки. Я не приймаю ліки без призначення лікаря. Розумне споживання важливе для збереження нашої планети, для того, щоб люди могли надалі на ній безпечно існувати. Проте все це втрачає свій сенс, якщо людина не дбає в першу чергу про себе та своє здоров'я.
Використання ліків не за призначенням лікаря, зокрема надмірне або навпаки недостатнє лікування, завдає людям непоправної шкоди. Самолікування шкідливе для нашого здоров'я. Така набридлива, але така важлива фраза. Давайте не будемо її забувати. І перед тим, як приймати ліки, треба обов'язково мати призначення лікаря на цей препарат. Такі правила я використовую в своєму житті. До кожного з них я прийшла поступово. Моє життя не змінилося радикально за один день. Поступово, у темпі, який мені зручний, я стараюся рухатися в бік усвідомленого життя. А також я стараюся впливати на формування культури екосвідомості людей, які мене оточують, своїм власним прикладом. Варто сказати, що за останні 5-10 років світ споживання змінився. Ми купуємо вже не так бездумно, як раніше, з'являється все більше екосвідомих брендів, люди ходять в супермаркети з шоперами, та й на рівні держави та законів неможливо не помітити зміни на краще. Так що я вірю, що на нас з вами чекає світле та чисте майбутнє у нашій квітучій та вільній Україні. Ну а поки боротьба за майбутнє триває на екологічному та реальному фронтах, давайте не забувати донатити на наші Збройні сили та наближати нашу перемогу. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Ще раз нагадаю вам про вподобайку та коментар. Пишіть, які правила розумного споживання є у вашому житті та які правила з мого життя вам сподобалися найбільше. До зустрічі у нових відео. Бувайте!